Уявіть собі, що хоча єпископи римські, тобто папи, оголошували, починаючи з третього-четвертого століття, свою першість серед усіх інших єпископів християнської церкви на основі того, що нібито Римську церкву заснував апостол Петро і вони є правонаступниками цього апостола, проте офіційно про це було заявлено тільки в тисяча вісімсот сімдесятому році. Зробив це папа римський Пій дев'ятий, встановивши характеристики істинної католицької церкви. Крім того, що папа є правонаступником Петра, вона включала віру в те, що папа, щось заявляючи екс-катедра, тобто офіційно, є непомильним і непогрішимим, а також доктрину про непорочне зачаття Діви Марії. Також ця характеристика включала в те, що правовірний католик не може вірити. Ці заборони включали соціалізм, громадянський шлюб, тобто неосвячений церквою, та віру в те, що спасіння можна здобути поза католицькою церквою. Цікаво, що постанови про непорочне зачаття Діви Марії та особливо про непомильність Папи Римського викликали збурення та розкол всередині самої католицької церкви. Уявіть собі, що на Ватиканському пагорбі папи оселились тільки починаючи з двадцятого століття. До цього, починаючи з восьмого століття, вони проживали на Латеранському пагорбі, від імені якого отримав назву Латеранський палац. В восьмому столітті король Франків, наймогутнішого королівства в той час, подарував тодішньому папі римському частину території Італії з центром на Латеранському пагорбі в Латеранському палаці. У відповідь папа римський коронував його сина Карла Великого в імператори Європи, що є початком Священної Римської імперії. В вісімнадцятому столітті в результаті Французької революції та наполеоновських війн стались дві визначні події. По-перше, папство втратило свою владу і всі володіння папи були конфісковані. По-друге, юридично закінчило своє існування Священна Римська імперія. Проте в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році між фашистським режимом Беніто Муссоліні, який в той час був прем'єр-міністром Королівства Італії, та папським престолом були укладені так звані Латеранські угоди за назвою місця, де вони були підписані – Латеранський палац. Згідно них, папський престол визнавав легітимним королівство Італії. В свою чергу, воно визнавало легітимним папський престол на території Ватиканського пагорбу і визнавало, що це є суверенна держава з правом вести незалежну політику. Таким чином, на географічній мапі Європи з'явилась держава Ватикан, яка буквально за півстоліття стала одним з провідних гравців на релігійній та політичній мапі світу.
Уявіть собі, що осудження Галілео Галілея за його геліоцентричну теорію, що мало місце в тисяча шістсот тридцять третьому році, офіційно католицька церква скасувала тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це зробив тодішній папа Іван Павло другий. Також цей же рік церква офіційно визнала правдивість цієї теорії і виключила книги Галілео Галілея з списку заборонених книг. Уявіть собі, що термін «реформація» до сімнадцятого століття не використовувався для опису протестантського руху. Справа в тому, що саме поняття «реформація» латинського походження, що означає перетворення, переміна, вживався для опису процесів всередині самої католицької церкви. Власне, ті, хто вважається отцями реформації, такі як Вікліф, Ян Гус, Лютер, Цвінглі, Кальвін, Меланхтон, Нокс, насправді були католицькими богословами і священниками. Але з сімнадцятого століття цим терміном «реформація» почали визначати ті церкви, які провели адміністративну і богословську реформу, розірвавши своє підпорядкування римському престолу. Проте від загальної назви руху «реформація» треба відрізняти самоназви церков кальвіністської традиції, які, як відомо, називаються реформатськими церквами. Цікаво, що термін «реформація» використовується і по відношенню католицизму того часу. Так, Тридентський собор, який відбувся всередині шістнадцятого століття, крім того, що називають контрреформаційним, ще називають собором реформації католицької церкви. Проте з терміном протестантизм все ще складніше. Справа в тому, що спочатку це поняття мало не стільки релігійний, скільки політичний сенс. В тисяча п'ятсот двадцять першому році за ініціативою тодішнього імператора Священної Римської імперії Карла П'ятого відбувся Вормський рейхстаг, тобто зібрання найвищого законодавчого і радчого органу Священної Римської імперії. На ньому під впливом папського нунція імператор видав Вормський едикт, який засуджував Мартіна Лютера як єретика і заборонялось видання і розповсюдження його творів. В тисяча п'ятсот двадцять шостому році відбувся перший Шпеєрський рейхстаг, на якому було зупинено дію цього Вормського едикту. В тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році відбувся другий Шпеєрський рейхстаг, на якому було відновлено дію Вормського едикту, тобто Мартін Лютер знову почав рахуватись єретиком. Не погоджуючись з рішенням Рейхстагу, відповідно до його регламенту, шість німецьких князів та представники чотирнадцяти вільних міст Священної Римської імперії подали так званий Шпеєрський протест. Але оскільки всі вони були прихильниками реформації, то дуже скоро протестантизм став ототожнюватись з реформацією. В наш час ці терміни фактично є синонімами. Пізнавайте нове.